На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Прикарпаття готується приймати людей з Херсонщини.
Працюємо над збільшенням кількості місць.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили в Коломийському пологовому будинку.
Це більше за права жінок, які на якісну медичну послугу.
В Коломиї визначили лауреата літературної премії імені Тараса Мельничука.
Вже 26-й рік поспіль премія Тараса Мельничука триває.
Аніме-виставку презентувала 12-річна коломиянка.
Трохи нервуюся.
Коломиянин став бронзовим призером чемпіонату Європи із шахів.
Юрій Гріновський, Ukraine.
Прикарпаття готується приймати людей з Херсонщини. Нагадаємо, рашисти зруйнували дамбу Каховської гідроелектростанції. За оцінками фахівців, це найбільша штучна екокатастрофа 21 століття. Окрім підтоплень десятків населених пунктів, ворог позбавив мешканців південних регіонів питної води. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, що постійно на зв'язку з Херсонською ОВА. Більше у прямій мові керівниці області.
Наша область готова до прийому евакуйованих людей. Спільно з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад області ми вже проаналізували наявність вільних ліжкомісць у прихистках та закладах соціальної сфери та працюємо над збільшенням кількості місць для людей з Херсонщини. Свою руку допомоги запропонували нам міжнародні благодійні організації, які з перших днів війни допомагали облаштовувати на Прикарпатті прихистки для переселенців. Сьогодні вони готові допомагати людям із постраждалих міст і сіл. Також за потреби ми організуємо надання людям гуманітарної допомоги, зокрема питної води і продуктів харчування. Ми на постійному зв'язку з представниками регіональної влади Херсонської області, щоб почути про їхні всі потреби для порятунку людей. Ситуація надзвичайно складна, але ми разом здолаємо всі труднощі, вистоїмо і обов'язково переможемо.
Коломийщина готова приймати постраждалих мешканців Херсонщини внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Усі 13 територіальних громад району мають резервні місця та забезпечені усім необхідним. Деталі розповів очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Вчора під керівництвом голови обласної військової адміністрації відбулася нарада за участю голів територіальних громад, а також начальників районних військових адміністрацій, де ми обговорили питання щодо готовності не тільки Коломийщини, а й в цілому в області до прийняття внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з подіями, що відбулися у нас у Херсонській області. Ми підготували близько півтисячі на сьогоднішній день місць. В основному це є наші ті об'єкти, де вже раніше ми приймали на початку війни, під час перших місяців війни внутрішньо переміщених осіб. Як правило, це є установи всі власність комунальна. Та на сьогоднішній день до нас ще звернень не поступало. Я так розумію, що найближчі області, які до Херсонської, дають на сьогоднішній день собі лад і самостійно приймають. Якщо виникне потреба і будуть евакуаційні поїзди, то ми однозначно приймемо. Якщо тільки буде звернення від обласної військової адміністрації Херсонської про те, що потрібна допомога, або від інших установ, то однозначно ми будемо таку допомогу надавати. Хочу сказати, що на протязі цього часу ми вже прийняли більше 30 тисяч були переселенців. Ми знаємо їхні потреби, знаємо, які труднощі нас чекають попереду у разі прийняття цих людей. Але хочу сказати, ми активно працювали і продовжуємо працю з міжнародними різними фондами благодійними.
Благодійний фонд «Карітас» від початку повномасштабного вторгнення Росії приймає українців, які рятуються від війни. Організація однією з перших у Коломиї оголосила про те, що готова приймати і херсонців. Окрім того, благодійники готують гуманітарний вантаж, який вирушить на Херсонщину. Деталі розповів директор фонду отець Сергій Треф'як.
І для нас було само собою зрозуміло, що якщо люди знаходяться в ситуації, коли їм потрібна допомога, то ми повинні їм допомагати. Зараз ми бачимо величезну техногенну катастрофу, екоцид нашого народу. У нас небагато місць зараз є в наявності, але ми будемо робити все, щоб всі звернення, які будуть до нас приходити, максимально задовольнити, щоб люди могли тут проживати. В нашій єпархії ми відкрили 10 прихистків. У цих 10 прихистках є близько 350 місць, де люди можуть проживати. Так? Це знаходиться як в Коломиї, так в Кутах, в Яремчі. Ми вчора розмовляли так з нашими партнерами там, і вони говорять про те, що люди не хочуть виїжджати з своїх домівок, виїжджають практично тільки ті, де вже затопило. Та вони кажуть, що от якщо вже вода підійшла додому, от тоді можна людину <laughs> забрати. Каже, а до того, каже, поки люди води не бачать, вони нікуди не йдуть. Вони, каже, вони обстріли пережили, в них снаряди розривалися під хатою, і вони, каже, вже так навчені, що вони не хочуть. Ну, зрозуміло, що більшість людей, котрі там зіткнулися з війною, вони виїхали до того, та вони мали можливість виїхати до того. І тому зараз це не є такий дуже великий потік людей. Там ми навіть розмовляли про одне село, котре знаходиться, ну, котре затопило, та? То кажуть, що не всі з того села виїхали, навіть там, де затопило, вони чекають, що вода відійде. Зараз ми готуємо Вантажі для херсонців, для організацій, котрі займаються допомогою потерпілим, котрим ми допомагали і до того, але котрі мають зараз особливі потреби, котрі до того були, котрих до того не було. Зараз є потреба води. Та, ну, бо та вода, що прийшла, це не є питна вода. Точно є потреба в харчуванні, точно буде потреба у гігієні, точно потреба буде у хімічних засобах для очистки чи криниць, чи подвір'я. Ну, зрозуміло, що після цього, навіть якщо вода відійде, то потрібно буде вичищати, і там небезпека захворюваності буде набагато вища. Ми потребуємо допомоги, але ми все ж таки стараємося працювати системно, тобто ми не збираємо як таких продуктів харчування зараз від населення. Ми, то, звичайно, що можна перечинити з тим, що перерахувати кошти на наші рахунки, вони розміщені в наших соцмережах чи на нашому сайті, чи можна, ми можемо домовитись про передачу якоїсь вантажівки, якщо люди б хотіли щось передати більше, та, звичайно, наші автомобілі будуть їхати туди, я думаю, найближчим часом, і ми можемо домовитися, щоб туди передати так само те, що би люди хотіли пожертвувати.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили у Коломийському пологовому будинку. Там надаватимуть безкоштовну анонімну цілодобову допомогу жінкам, які постраждали від насильства, а також для жінок з інвалідністю. Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд за підтримки фонду ООН.
Навесні Коломийський пологовий будинок та Український жіночий фонд підписали договір про співпрацю. У його межах прийняли рішення про відкриття гінекологічного кабінету з особливим призначенням, розповідає головний лікар медичного закладу Богдан Ленчовський.
Ми зобов'язалися надати їм кабінет, зробити капітальний ремонт в кабінеті, а Український жіночий фонд нам зобов'язався забезпечити цей кабінет апаратурою. Ну і так вийшло, що ми швидко зробили ремонт, апаратура до нас приїхала і цей кабінет вже функціонує. Таких кабінетів на Україні усього 15 із 6 пілотних областей, які уходять, це Івано-Франківська, це є Тернопільська, це є Черкаська, Сумська і Житомирська область, які входять у цей пілотний проект, і 15 кабінетів відкрито вже. Круглодобово є закріплені в нас лікарі, котрі відповідальні лікарі, котрі відповідають за прийом, котрі звітність ведуть.
Гінекологічний кабінет відкрили для жінок, які мають проблеми зі здоров'ям чи постраждали від насильства або з інших причин не можуть звернутися до медиків. До слова, тут їм надаватимуть не лише медичну, а ще й психологічну допомогу.
Український жіночий фонд впроваджує проект по безбар'єрних гінекологічних кабінетах у чотирьох містах Івано-Франківської області. Це є Городенка, Коломия, Надвірна та Івано-Франківськ. Критеріями відбору є Установлював фонд ООН в галузі народонаселення, і він обумовлював, де ці кабінети будуть відкриті. Важлива така ж ініціативність директорів пологових будинків та лікарень, чи вони готові відкривати такі кабінети, адже частково реалізацію цього проекту співфінансовувалося з міського бюджету або з бюджету лікарні. Вартість обладнання, яке закуплено до гінекологічного кабінету, становить близько 250 тисяч гривень. Це є гінекологічне крісло та розхідний матеріал. Проведено ремонт в приміщенні та в коридорі. Важливість цього проекту на даний час є дуже актуальним, тому що жінки, які є вразливими, які є інклюзивними, їм важко отримувати послуги медичні, а в тому числі і особливо гінекологічні послуги. Тому це більше за права жінок, які на якісну медичну послугу.
Цілодобовий, безкоштовний і приймає на умовах анонімності. Сюди можуть звертатися жінки, які потрапили у складне становище. Цей кабінет гарантуватиме їм рівний доступ до якісного медичного обслуговування та дасть можливість реалізувати свої права на охорону здоров'я і медичну допомогу.
100 тисяч гривень. Саме за таку суму продали картину коломийської художниці Юлії Ангелюк. Її робота стала найдорожчим лотом на благодійному аукціоні, який провели у нашому місті. Організатори – волонтерський центр «Локомотив», благодійний фонд «Тилові» та Мар'яна Марук. Загалом на аукціоні вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень.
Даніель Капус разом з друзями взяв участь у благодійному аукціоні, мета якого зібрати кошти для наших захисників. Даніель приїхав з Німеччини, каже, з перших днів війни допомагає українцям, бо не розуміє, як у 21 столітті у центрі Європи могла статися така трагедія.
Я шокований від того, що Путін напав на Україну. Це нам не зрозуміло, тому ми підтримуємо і допомагаємо Україні і українцям. Україна – це серце Європи, і вона дуже потребує нашої допомоги. І ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно. Ми хочемо, щоб ви стали частиною нашого суспільства. А ще в мене є можливість вивчити вашу гарну українську мову.
Даніель разом з друзями весь свій вільний час присвячує допомозі Україні, возить гуманітарну допомогу та підтримує біженців. Запрошує їх у кав'ярню, де вони мають можливість вчити німецьку мову, але й не забувати рідну українську, каже Василь Вітенко, голова громади українців у німецькій Тюрингії.
Мешканець Коломийщини, Покуття, тут народився, мої дітки тут народилися, виросли. Ми зараз тут в Україні, тому що ми започаткували таку акцію «Пожар ковбаску захиснику». Тюрингійська ковбаска сама смачна в Німеччині.
І наша громада мене направила сюди.
Місцеві волонтери вирішили організувати благодійний аукціон, щоб зібрати кошти для наших захисників. Окрім лотів, які запропонували наші митці, провели невеликий концерт патріотичного спрямування.
Ми вважаємо, що такими концертами насправді це дуже добре їх влаштовувати, тому що це як і для музикантів добре, тому що ми розуміємо, що своєю творчістю ми можемо долучатися, допомагати. Ми неодноразово вже з цього початку літнього такого, можна сказати, сезону мали декілька виступів, на яких відбуваються благочинні збори. Люди так само віддають кошти, і ми цією творчістю допомагаємо, заводимо, заряджаємо і даруємо гарний настрій.
На благодійному аукціоні було майже 40 лотів. Це розфарбовані нашими художниками тубуси, футболки, скриньки, картини, чимало речей з фронту від наших захисників. Організатори заходу кажуть, мали за мету зібрати кошти і спрямувати їх для потреб наших захисників. Їм це вдалося. Завдяки аукціону скринька волонтерів збагатилася на понад 800 тисяч гривень.
Знайшли художників, які ці лоти розфарбували, склали, ну, заклали змісти, що ми хочемо, щоб в оцих лотах було. Щоб це були не просто тубуси, а щоб ці тубуси мали якусь символіку і зміст. Знайшли художників, які за це відповідали, і, відповідно, вже вели з ними комунікації, шукали інші лоти, шукали майстрів, їздили до Косова, шукали майстрів там, говорили з коломийськими художниками. Та тубуси розфарбовували в основному молоді коломийські митці, ну, не тільки молоді, тобто там були люди з досвідом, там Юлія Ангелюк, Олена Бойцан, але також були декілька художників із Франківська. Вони відповідали за тубуси. А от стосовно картин, то серед знаних є картини Мирослава Ясінського і також Юлії Ангелюк. І ще є дві роботи юної коломийської художниці, але вони теж дуже, дуже якісні, я б так сказала.
Займаємося різними заходами культурними і збираємо кошти для ЗСУ. Але це наш перший такий масштабний захід. Від наших захисників, захисниць ідуть дуже великі потреби. Ми маленькими заходами не можемо їх втілювати, тому ми вирішили зробити щось масштабніше з надією на те, що прийдуть небайдужі люди і зможуть залишити потрібну суму, яка зможе покрити хоча б частину потреби наших захисників. У нас є багато військової тематики, є багато робіт митців. І це ми вже так вирішили об'єднати те, що буде доречно, і там вибирали такі, щоб вони були красиві, щоб гарно все виглядало і щоб не було просто так для галочки.
Ми хочемо допомогти нашим Збройним силам України, нашій армії, щоб якнайшвидше ми перейшли в контрнаступ, якнайшвидше вони були забезпечені всім необхідним.
І робимо такі заходи, підключаємо небайдужих коломиян для того, щоб зібрати кошти, потім закупити все необхідне і доправити безпосередньо хлопцям на передову. Представлено понад 36 лотів різної тематики. Тут і військові речі, які ми за весь час, які їхали на схід, десь привозили. Хлопці нам безпосередньо ручної роботи передавали багато експонатів. Є картини наших митців, художників, які передавали нам на благодійний аукціон. Тобто різна тематика на різну публіку. Надіємося на те, що наші люди щось їм сподобається, щось придбають, і за ці кошти ми обов'язково щось купимо для наших захисників. В 10-й штурмовій бригаді знайомі, яким потрібний автомобіль, ми також частину коштів, які експонати вони передали звідти, частину коштів піде на автомобіль, також на дрон Mavic 3. Для нашої тероборони є передані експонати, будемо дещо закупляти. І 65-та окрема механізована бригада, вони також з ручної роботи передали тризуби, багато іншого цікавого, і це буде спрямовано їм.
Лоти, які були представлені на аукціоні, поділені за групами: військова тематика, міста герої, вишиванки, прикраси. Колекціонери навіть згодом, придбавши такі речі, зможуть поповнити колекції і отримати речі, які мають неймовірну цінність. Адже лоти, придбані під час війни, стають особливо цінними після її завершення.
Слава Україні! Героям слава! В Коломиї визначили лауреата літературної премії імені Тараса Мельничука. Цьогоріч ним став Степан Григорчук зі збіркою поезії «Грань». Степан Григорчук – уродженець та мешканець села Джурів, що на Снятинщині, тепер Коломийський район. За фахом лікар, видав низку поетичних збірок, лауреат літературних премій імені Марійки Підгірянки та Марка Черемшини, а тепер ще й премії імені Тараса Мельничука. До слова, цьогоріч розмір нагороди 20 тисяч гривень. На День міста Коломиї традиційно відбудеться вручення премії та презентація творчості автора, анонсує Мар'яна Кодіна, очільниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Незважаючи на все, що відбувається в нас в країні, вже 26-й рік поспіль премія Тараса Мельничука триває і надихає митців, які, власне, подаються на цю премію. І кожного року це все нові особистості, багатогранні, творчі, натхненні.
Аніме-виставку презентувала 12-річна коломиянка. 16 робіт юної художниці розмістили просто неба у середмісті поруч коміксарні. На малюнках Вероніки Яцентюк – герої аніме. Вчителька дівчинки каже, що та має особливий креативний підхід. Ми бачили виставку юної коломиянки і готові вам її показати.
На вулиці Валовій, що у Коломиї, виставка під відкритим небом. Окрім перехожих, до малюнків приглядається Катерина Григорович. Викладачка образотворчого мистецтва у Коломийському ліцеї номер 4 імені Сергія Лисенка каже, дуже пишається ученицею, авторкою цих робіт Веронікою Яцентюк.
Вона завжди добре малювала. У шостому класі вже почався проявлятися якийсь стиль, і що б вона не малювала, вже було видно, що це от аніме.
Вчителька каже, дала учениці на уроках малювання свободу творчості. Це і стало початком першої виставки юної художниці.
Ми собі вирішили між собою, що давай ти не будеш виконувати шкільні завдання, а будеш виконувати в тому стилі, в якому тобі подобається.
Однокласники дівчинки теж дуже її підтримують та кажуть, Вероніка під час малювання повністю занурюється у роботу і дуже помітно, що це приносить їй велике задоволення.
Красиві роботи, красиво малює.
Вероніка Яцентюк захопилася малюванням ще в 4-річному віці, а у 9 років головними героями її малюнків ставали герої аніме.
Я в Ютубі кучу відео дивилася, анімації з музикою. Мені дуже подобалось.
Зараз їй 12. Їй досі складно повірити, що те, що вона творить, подобається іншим, ба більше стало виставкою, про яку добре відгукуються ті, хто вже бачили її роботи.
Трохи нервуюся, але я рада те, що говорять дуже красиво, ну, приємні слова.
Вже зараз дівчинка точно знає своє майбутнє, хоче пов'язати з мистецтвом, однозначно малювати героїв аніме та навіть стати авторкою коміксів чи мультфільмів. Вчителька дівчинки каже, роботи Вероніки дуже виразні та впізнавані. Така невеличка виставка, певна, лише маленький початок великого майбутнього талановитої коломиянки. Катерина Григорович продовжує, дуже пишається ученицею і каже, кращого подарунку, як персональна виставка вихованиці з нагоди завершення навчального року для педагога, і не знайти.
За рік вчителі виснажуються дуже сильно і відновитися емоційно дуже важко. А на цій виставці я чую, що я от літо ще не почалося, я вже відновилася. Такий позитивний поштовх гарний. Приємно бачити, коли підходять люди, дивуються, читають, що ой, як 12 років, така маленька, такі гарні роботи. Хотілося б, щоб про неї більше дізналися.
Віртуальну експозицію Вероніки Яцентюк можна переглянути у соцмережах крамниці UA Comics. Власне, біля цієї коміксарні і відбулася виставка 12-річної коломиянки.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка відбудеться концерт інструментальної музики. Свою творчість продемонструють артисти філармонії, піаністка Ірина Зінець та скрипалька Христина Сандецька. Захід розпочнеться 9 червня о 17:00. Коломиянин став бронзовим призером чемпіонату Європи із шахів. Вихованець природничо-математичного ліцею номер 9 Юрій Хріновський змагався у категорії юнаки до 17 років.
В албанському місті Дурес відбувся чемпіонат Європи з шахів серед школярів віком від 7 до 17 років. Загалом участь взяли 209 учасників із 25 країн Європи. Україну представляла численна делегація, понад 30 юних шахістів із багатьох українських міст. Коломиянин Юрій Хріновський, учень природничо-математичного ліцею номер 9, змагався в категорії юнаків віком до 17 років. Виборовши 6,5 очок із 9 можливих, Юрій отримав третє місце та став бронзовим призером чемпіонату Європи.
Yuri Hrinovsky, Ukraine.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. До побачення.